Доброго ранку, мої любі малята! Запрошую вас на наше музичне заняття. А почнемо ми його з таночку з шишками. Діти, запрошую вас на таночок. Повторюйте за нами.
Гарні шишки є в маляток, добре з ними танцювати. Побіжи, побіжи, свої шишки покажи. Побіжи, побіжи, свої шишки покажи. Шишки вгору піднімаєм, угорі їх покачаєм, угорі, угорі, шишки наче ліхтарі, угорі, угорі, шишки наче ліхтарі. А тепер ми їх сховаєм, як зайчатка пострибаєм, пострибай, пострибай, де сховали, відгадай, пострибай, пострибай, де сховали, відгадай. Сядемо спочити трішки, будуть стукать наші шишки, ось такі, ось такі наші шишки гомінкі, ось такі, ось такі наші шишки гомінкі. Зараз станемо на ніжки, покружляють наші шишки, вийшов танець просто клас, подивіться ви на нас, вийшов танець просто клас, подивіться ви на нас.
Молодці, малята! Малята, ми вже знаємо слова першого куплету пісеньки «Вихвалялася зима». Тож разом заспіваємо!
Вихвалялася зима, я весела снігова, довго буду гостювати, порошити, замітати. Що ти, що ти, ні, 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 дай дорогу ти весні, обізвалися синички, що летіли до водички.
Малята, розучимо слова другого куплету. Послухайте уважно перші дві строчки.
Ще багато снігу маю, над гаями покружляю.
Приготували долоньки. Ще багато снігу маю, над гаями покружляю. Слухаємо далі пісеньку.
У садках стежки сховаю, З вітром в танці покружляю.
Долоньки. У садках стежки сховаю. З вітром в танці кружляю. А далі слова, як в першому куплеті.
Що ти, що ти, ні, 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 дай дорогу ти весні, вихвалялися синички, що летіли до водички. Що ти, що ти, ні, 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 дай дорогу ти весні, вихвалялися синички, що летіли до водички.
А наостанок ми з вами помандруємо зимовими пейзажами під музику Людвіга ван Бетховена.